Зараз таким чином транспортуємо тіла з точки А до точки Б. Тобто на евак евакуюємо тіла, які знаходились при виносі з бойових позицій. Для того, щоб було більш безпечно, ми використовуємо такі дрони, щоб вони могли транспортувати тіла, щоб в руках не нести. Тіла, зараз будемо їх завантажувати до транспортувальної машини і їхати на місце дислокації. Тобто тіла вже вивезені на безпечну зону, зараз перевантажимо і переїжджаємо звідси. Щоб нас дрони не засікли, щоб не почалися ніяких обстрілів. Завдяки цьому дрону можна врятувати життя саме пошуковців, які безпосередньо будуть знаходити і евакуювати тіла, тому що дуже небезпечно постійно носити тіла по 2-3 кілометри.